Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. І сьогодні радо вітаю в нашій студії Андрія Яцківа, начальника сектору комунікації Генерального головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Вітаю.
Вітаю вас.
Пане Андрію, дякую, що завітали до нашої студії. Маємо завжди багато запитань до наших гостей. Але хотілося б поговорити, тому що наші глядачі знають вас як людину, яка постійно повідомляє глядачів про те, що відбувається в нашій області. Зазвичай ці новини не завжди є такими приємними, і вони несуть подекуди і такий характер доволі, доволі сумний, складний, але тим не менше статистика Д Т П за цей рік.
Ем, проаналізувавши ем, дорожньо-транспортні пригоди, можна сказати, що від початку цього року на території, на автошляхах області сталося дві тисячі сімсот дорожньо-транспортних пригод, в яких загинула сімдесят одна особа і ще вісімсот п'ятдесят одна травмована. На жаль, проаналізувавши причини, по яких найчастіше відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, це одна з таких, це є перевищення дозволеної швидкості руху.
Угу.
Таких аварій в нас сталося дев'ятсот сімдесят, і триста п'ятдесят з них це з потерпілими. Також можу додати, що серед причин дорожньо-транспортних пригод також є порушення правил проїзду перехресть, недотримання дистанції, порушення правил обгону. Також часто відбувається ще порушення правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів. Тобто особа в темну пору доби переважно йде в темному одязі, і водію тяжко його побачити.
Угу.
І, користуючись нагодою, можу сказати, звернутися до водіїв і до пішоходів, що пішоходи використовували світлоповертаючі елементи на одязі, тому в такому випадку водію швидше вдасться його помітити і прийняти ті міри, які необхідні для збереження життя і здоров'я людини. Ну і знову ж таки, в нас ще сталася сто вісімдесят одна дорожньо-транспортна пригода за участю нетверезих водіїв.
Угу. Тобто нічого не дає нашим водіям, які хочуть їздити на підпитку. Я знаю, що і штрафи високі, вони піднімаються, але...
Так, так, штрафи високі, відповідальність кримінальна теж серйозна, але Поліцейські реагують на всі такі порушення. Всіх водіїв притягуємо, які порушили, до відповідальності, чи до кримінальної, чи до адміністративної.
Я знаю, що ви проводили багато таких акцій, де роздавали такі наліпки на, на куртки, на руки дітям. Тобто такі, таку роботу поліція проводила, якщо можна розказати про це. І, і чи взагалі воно давало якийсь ефект, і чи варто продовжувати таку, е, таку роботу саме з навчання, там, починаючи, можливо, навіть від дитячих садочків. Чи цей процес проводиться в поліції, чи ні?
Наші ювенальні поліцейські спільно з іншими підрозділами поліції, вони на постійній основі проводять такі акції, як і в садочках, так і в школах, ліцеях зараз. Так само по вищих навчальних закладах постійно проводять такі акції, роз'яснення, показують дітям, навчають з маличку культури водіння. Тобто дітям пояснюють, як переходити дорогу, в яких місцях дозволено переходити, як краще рухатись вулицею, також як вночі, які використовувати елементи. І, так, ну, і поліцейські завжди роздають дітям світлоповертаючі елементи, це є флікери, які чіпляються на одяг, на рюкзаки, на руки, на ноги і так само на домашніх тварин. Тому що є випадки, коли водії створюють дорожньо-транспортні пригоди, наїзд на тварину.
Угу. Я чого це запитую? Тому що, ну, є така, будемо говорити, європейська і загальносвітня така тенденція, що через дітей можна набагато більше вплинути на батьків, і, тобто на, на роз'яснення, дати, напевно, якісь такі дороговкази. Якщо людина, ну, по великому рахунку, старші люди е, звично приживаються, і вони вже практично не звертають на такі речі. І в мене одне дуже важливе запитання, тому що в нас по сьогоднішній день немає ще такого розуміння, що люди, які переходять через, через дорогу, вони теж відповідальні перед водіями. Тому що, ну так колись в радянські часи було, що водій був завжди неправий, так? Але, наскільки я розумію, в нас трішки щось змінилося, і очевидно, що пішоходи теж несуть відповідальність по дорожньо-транспортних пригодах.
Ну, е, у всякому разі, будь-який пішохід, він має бути е, готовий до, до неординарних ситуацій на дорозі. Також при переході того самого нерегульованого пішохідного переходу пішохід повинен зупинитись і переконатись в безпеці руху. Тобто подивитись наліво, направо, чи нема транспортних засобів, і тоді безпечно переходити дорогу в тому чи іншому місці.
Пане Андрію, наступне питання, яке мене цікавить, і я думаю, що воно цікавить багатьох наших телеглядачів, тому що ми живемо в часі війни. В часі війни, в часі такого неспокою і е, несанкціоноване розповсюдження зброї. Наскільки воно є в Івано-Франківській області, не дивлячись на те, що ми тилова область, але тим не менше, я думаю, що такі випадки є, якщо можна, розкажіть про них.
Ну, можу сказати, що цього року поліцейські Прикарпаття вже зареєстрували сто дев'яносто п'ять кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом зброї, боєприпасів та вибухівки. Якщо дивитись, порівнювати з минулим роком, то за цей період приблизно було сто вісімдесят одне таке кримінальне провадження.
Угу.
Тобто є якась тенденція до збільшення, але незначна.
Угу.
Також слід зазначити, що працівники кримінальної поліції цього року зареєстрували двадцять дев'ять фактів збуту вогнепальної зброї і вилучили з незаконного обігу двісті одиниць різної зброї, в тому числі шість гранатометів і сімдесят чотири гранати. По кожному факту поліцейські встановлюють джерело походження цієї зброї. І вже в рамках досудового розслідування все буде з'ясовано.
Скажіть, будь ласка, ці люди, яких, на яких відкриті кримінальні справи, чи вони є притомні, чи це, можливо, є люди, які мають якісь, ну, можливо, психологічні вади, тому що, ну, вести в тилову область зброю, очевидно, що стає страшно, коли, коли є такий обіг зброї, ну, будемо говорити, навіть у нас на Прикарпатті.
Поділити їх на притомних чи, чи непритомних, ну, неможливо, тому що це є самі звичайні люди, які е, займаються такими кримінальними правопорушеннями.
Ну, я маю надію, це не військові, це не ті, які пройшли горнило цієї страшної війни, і чи, чи можливо, і такі випадки є?
Ем, ну, про це я не можу сказати, так як вже в рамках кримінального провадження воно буде з'ясовано. Є таємниця досудового розслідування.
Але, знову ж таки, мушу запитати, як, як громадянин, як людина, яка живе в Івано-Франківську, так, наскільки це може бути для простих людей небезпечно, чи все-таки це все під контролем?
Ну, поліцейські працюють в цьому напрямку. Ситуація в нас є контрольована. І можу сказати, що Івано-Франківщина взагалі рахується одним із найбезпечніших регіонів України. Тому хвилюватись немає причин. Поліцейські виконують і добре виконують свою роботу.
Ви знаєте, коли почалось таке віроломне вторгнення росіян в Україну, у нас багато було таких постів, де, де поліцейські перевіряли автомобілі і так далі. І подекуди люди нервували з цього приводу, що зупиняється машина, там, можливо, навіть якісь і огляди автомобіля. Але мені здається, в цьому сенсі, напевно, варто було би щось таке робити на, на в'їздах до області саме в цей час, військовий час. Чи не розглядаються такі питання, чи, можливо, можливо, просто ви працюєте іншими методами?
Ну, ви знаєте, що в нас є в області блокпости, де працюють поліцейські спільно з військовими. Цю ситуацію також вона є на контролі.
Угу.
Поліцейські перевіряють транспортні засоби, перевіряють людей. Були випадки, коли на блокпостах виявлені Патрони, набої, також були виявлені і вогнепальна зброя.
Угу. Тобто це е, додає можливості перевірити, що в'їжджає, будемо говорити, на, на територію області, так?
Так, звичайно, звичайно. Це дає можливість е, перевірити і запобігти ввезенню, наприклад, на нашу, якщо ви маєте на увазі по нашій області, це mm-hmm. також дає можливість запобігти ввезенню в область е, зброї.
Пане Андрію, колись, я пригадую, на початку вторгнення було багато роздано зброї. Ну, пригадуєте, в Києві і так далі. Чи випрацьований вже якийсь механізм повернення зброї? Або чи, можливо, якщо людина має цю зброю, вона добровільно приходить і каже, я привіз там, чи я мені видали, чи, чи може це бути легалізовано, бо дуже багато різних кривотолків ходило по, про цю зброю. Е, наскільки це можна зробити правильно, щоб не, люди не ховали, якщо вони привезли, а можливо легалізували, можливо, е, або можливо здали просто зброю добровільно.
Ну, е, <clears throat> у нас є сектор, який займається е, видачею дозволів.
Дозволів, так, так.
Так, будь-яка людина може звернутися туди, і вони розкажуть процедуру, яким чином отримати дозвіл на ту чи іншу зброю, тому що є травматична зброя, є нарізна, є гладкоствольна.
Угу.
От. І всю процедуру е, однозначно до них е, треба звертатись по цих питаннях.
Треба звертатися.
Так. Вони проконсультують і нададуть е, максимальну відповідь, що і яку зброю можна.
Як правильно поступити в цій ситуації?
І як правильно так, як законно це зробити, щоб зброя була, наприклад, у вас на руках. Ви могли нею десь переважно користуватись в тирах чи на полігонах.
Дякую. Угу. Я зрозумів. Спасибі вам. У мене ще одне питання, яке, очевидно, хвилює багатьох наших громадян. Це така загальна ситуація з наркоторгівлею, з наркотичними засобами, які, які якісь, якимось чином роздаються, продаються в Івано-Франківській області. Чи спостерігається або збільшення, або зменшення, або вже взагалі, наскільки цей процес весь контрольований, тому що е, ми подекуди навіть бачимо якісь там такі надписи або в соціальних мережах, де є якісь закладки, я не знаю, можливо, це е, якісь таблетки, ну, важко це сказати, але е, чи є зараз оцей процес і наскільки він контрольований поліцією?
Ну, хочу сказати, що боротьба з наркозлочинністю – це є один із пріоритетних напрямків роботи поліції. І сьогодні занепокоєння викликає той факт, що наркоманії молоде обличчя, тобто з чотирнадцяти до тридцяти років.
Угу.
От. Загалом від початку цього року в поліції зареєстровано вісімсот тридцять кримінальних проваджень по статтях триста дев'ять і триста сім Кримінального кодексу по зберіганню і збуту наркотичних засобів. Заарештовано п'ятдесят людей. Якщо порівняти з минулим роком, то за цей період було зареєстровано вже вісімсот двадцять п'ять кримінальних проваджень. Тобто є збільшення, але також не суттєве. Поліцейські працюють в тому напрямку постійно. Хочу ще сказати, що цього року уже поліцейськими вилучено вісімдесят вісім кілограмів наркотичних засобів. Якщо переводити це на вартість, то вартість на чорному ринку на сьогоднішній день сягає більше п'ятдесяти мільйонів гривень.
Тобто це, мабуть, амфетамін або щось таке з таких...
Так, цього року нами було задокументовано дві організовані злочинні групи.
Угу.
І якраз одна із них це був наркосиндикат, який займався виготовленням і збутом амфетаміну. Також поліцейські заблокували канал перевезення в Молдову наркотичних засобів.
Тобто з України в Молдову.
Так, з України в Молдову.
Щупальця, так би мовити, розширюються і є бажання у них працювати таким, таким чином.
Ну, ну, ми постійно працюємо з цим і документуємо. Ну, і
Пане Андрію, яким чином можна запобігти, <clears throat> виявити, можливо, звернутися до молодих людей, тому що не завжди батьки, мабуть, у цьому часі такої інтенсивної і праці, і забезпечення сім'ї можуть звернути на такі елементи, що дитина десь там вживає. Яким чином це можна проявити?
поліцейські Івано-Франківщини на постійній основі проводять е, роз'яснювальні і профілактичні е, навчання з школярами, з ліцеїстами, з студентами вищих навчальних закладів щодо шкоди наркотиків на організм людини. Ну, можу сказати, що це дійсно для кожної сім'ї, це для батьків це є трагедія, коли помічають дитину, яка ввійшла в таке коло, де от вживають наркотичні засоби.
Угу.
Тому е, наша ювенальна поліція дуже е, багато проводить таких заходів для, по навчанню, по доведенню, донесенню до дітей.
Ну і запобіганню, напевно, таких... таких.
Е, ну, щодо запобігання, то в нас є багато напрацювань.
Угу.
І е, поліція працює теж постійно щодо запобігання незаконному обігу наркотиків. Ми виявляємо і припиняємо цю діяльність.
А саме ті розповсюджувачі, це різного віку люди? Чи залучають от ці наркоділки молодих людей до розповсюдження у школах, там, не знаю, можливо, в вищих навчальних закладах? Чи... І яку, яке покарання можуть понести ці люди, навіть якщо вони просто є розповсюджувачами?
<clears throat> Якщо е, люди, які збувають наркотичні засоби, це в будь-якому випадку реєструється кримінальне провадження по статті триста сім Кримінального кодексу України. І вони е, несуть таку відповідальність, як ті, е, ну, як загальну відповідальність е, за розповсюдження так, наркотичних засобів.
За розповсюдження наркотичних. Які методи можуть бути? Дивіться, ми в школах, наскільки я знаю, скоро, можливо, вже і є от ці люди, які стоять на дверях, які, можливо, будуть не, не допускати чужих людей в школи. Тобто в нас є така програма по новій українській школі, де, де будуть залучена і, і поліція, так? Наскільки це може убезпечити тих молодих людей? Чи це дуже складний процес і, і ем, ці наркоділки, вони знаходять різні методи впливу на молодих людей з тими якимись закладками і так далі. Як це відбувається і
Ну, дивіться, е, фактів е, щодо розповсюдження наркотичних засобів в школах поліції е, наразі не виявлено.
в школах, так?
І це дякувати Богу. Тому що діти навчаються, вони розуміють, розуміють шкідливий вплив наркотичних засобів.
Очевидно.
Поліцейські з ними працюють, батьки працюють, тому є усвідомлення того, що це все-таки негатив.
Угу.
Але в нас в школах також запрацювали офіцери освітньої безпеки, які кожен день перебувають на роботі в школі, так як навчальний процес. І вони, їхня, одна з їхніх завдань – це якраз робити профілактику і виявляти такого. Ну, на сьогоднішній день в школах такого у нас факту явища немає.
Вони свого роду є і психологи, і, і так би мовити, стражі порядку в школах. І...
Так, так, це, ком-, це комунікаційники, які працюють е, з дітьми, з педагогами, з батьками, ну, також з ювенальною превенцією. Тобто е, є налагоджена вже система, де поліцейські працюють і профілак-, роблять профілактичні такі заходи щодо роз'яснення молоді шкідливого впливу наркотиків.
Угу. Дякую, пане Андрію. Знаю, що дуже багато е, до поліції звертається людей з відповідними своїми зверненнями. Очевидно, що цей процес був завжди. Завжди були якісь неполадки там в сім'ях, в сусідах, в родинах і так далі. І е, наскільки ця робота є дуже такою громіздкою і наскільки багато є звернень. І що хотілося б почути, які саме звернення е, зараз на даному етапі поступають до поліції?
Якщо дивитись, наприклад, статистику по цьому році, тобто за дев'ять місяців до поліції області надійшло понад сто сорок тисяч звернень. Це і кримінального, і адміністративного, і інформаційного характеру. Якщо розбити їх по блоках, то можу сказати, що тридцять три тисячі повідомлень поступило про вчинення кримінальних правопорушень, двадцять три тисячі – це про вчинення адміністративних, і вісімдесят чотири – це інші інформаційного характеру повідомлення до поліції.
Угу.
І кожне повідомлення поліцейськими опрацьовано.
В поліції, лінія сто два в поліції працює безперервно і цілодобово. А в разі ймовірних блекаутів в поліції також є додаткові лінії зв'язку, по яких можна зв'язатися з поліцією в разі потреби та в разі необхідності.
Угу. В разі необхідності, так. Пане Андрію, в тих вісімдесят тисяч, будемо говорити, цих повідомлень, що найбільше є таким актуальним, з чим звертаються люди, а можливо ці питання взагалі не, не в вашій компетенції, якщо так багато цих звернень є до вас?
Ну, на це питання я можу вам відповісти прикладом. Наприклад, на вулиці людині стало погано, і вона автоматично набирає на сто два поліцію. І, звичайно, диспетчера наші відправляють туди наряд поліції, але паралельно з тим оператори лінії сто два вони дзвонять на швидку допомогу і в ту саму адресу, яку вказала людина, також направляють швидку допомогу. І таким чином, ну, це не стосується компетенції поліції, але поліція прибуває, реагує на кожен виклик.
Угу. Тобто немає значення, яке це питання, все рівно наряд має бути відправлений, а потім ви вже доганяєте е, якимись іншими там, чи це газові компанії, чи це, можливо, якісь там інші.
Так. Ми вже, так, ми вже зв'язуємо.
Е,
Так, наші оператори лінії сто два, вони вже зв'язуються з тими службами, які в компетенцію чию входить це питання. І також їх викликають на місце і вже в такому випадку працюють.
Ще одне питання, яке мене цікавить, пане Андрію, це дотримання комендантської години серед населення і взагалі, чи є випадки, що люди не дотримуються, не мають бажання дотримуватися, чи настає для них якась, для них якесь покарання, що вони, ну, тобто безпричинно їздять, і наскільки от цей метод впровадження комендантської години, можливо, змінив криміногенну ситуацію в нашій області, покращив або, можливо, погіршив, не знаю. Розкажіть.
Що стосується комендантської години, то хочу наголосити, що це є необхідний захід безпеки в умовах воєнного стану. Комендантська година полягає в обмеженні пересуванні всіх без виключення громадян в часи, в години дії комендантської години, окрім випадків тих осіб, які задіяні в конкретних завданнях на тій місцевості. Хочу сказати, що, на жаль, до сьогоднішнього дня ще законом не визначена відповідальність за порушення комендантської години. Але поліцейські, коли в період дії комендантської години, наприклад, у нас вона діє з нуль нуль годин до нуль п'ять годин ранку, виявляє особу, яка рухається по вулицях, поліцейські в першу чергу з'ясовують, чи є, ні, з'ясовують, чи є в неї документи, які підтверджують особу, а пізні, і перепустка, бо в нас є перепустки, які дозволяють перебування в тому чи іншому місці на період дії комендантської години.
Причину, напевно, так.
І вже якщо людина не має цього, тоді е, Поліцейські з'ясовують причину. Є різні причини. Наприклад, якщо людина приїхала з поїзда о другій ночі, і вона має при собі квиток, тоді ну, немає проблем звернутися до поліцейського. Поліцейські в такому випадку можуть і допомогти людині добратися додому.
Угу.
Тобто тут більше на профілактику працюють поліцейські. А якщо людина безпричинно перебуває на вулиці, захотів, вийшов, наприклад, тоді діє відповідальність на загальних підставах. Тобто є стаття сто вісімдесят п'ята, це незаконна непокора законному розпорядженню чи вимозі поліцейського.
Угу.
Тоді особу притягують. І таких випадків притягнення у нас з початку року є двадцять дев'ять.
Угу. Тобто все-таки, навіть не дивлячись на те, що немає якогось там конкретного законопроекту, ви маєте можливість все-таки покарати цю людину, щоб вони не, не гуляли собі або не захотіли собі там піти, не знаю, пройтися по озеру.
Так, є така, так, є така можливість, не то, що можливість, а вже якщо людина вперто не виконує законних вимог поліцейського, тоді її притягуємо до відповідальності.
Можливість.
Але в основному це профілактична бесіда щодо з людиною, щоб в подальшому таких випадків не допущено було.
Угу.
І, як правило, люди всі йдуть на контакт, і всі, ну, принаймні один той самий не попадався два рази, наскільки я знаю.
Тобто, значить, ці профілактичні міри, вони дають якийсь свій результат.
Так, так. І знову ж таки, не потрібно боятися звертатись до поліцейських. Якщо ви бачите поліцейських на вулиці, там комендантську годину, то однозначно зверніться, роз'ясніть, і поліцейський вам допоможе.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Можливо, є якісь речі, на які треба звертати увагу, і у вас є бажання донести нашим глядачам якусь дуже важливу інформацію, тож ви маєте зараз таку можливість. Нас дивиться велика аудиторія. Прошу.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до глядачів, сказати, щоб не боялись звертатись в поліцію. В більшості територіальних громадах є поліцейські офіцери громад, які працюють найближче з людьми, з громадянами, які до них можуть звертатися, і поліція в межах компетенції допоможе вирішити ту чи іншу проблему або скерує до того органу, який допоможе це зробити.
Угу.
Тобто поліція не є каральним органом. Поліція – це служити та захищати. Тобто будь-якому громадянину поліцейський завжди надасть допомогу в межах своєї компетенції, чи юридичну, чи з іншу.
Пане Андрію, дякую вам за, за нашу змістовну розмову. Очевидно, що такі, така комунікація між поліцейськими і нашими громадянами, вона потрібна завжди. І те, що ми сьогодні з вами обговорили, це теж надзвичайно важливо для, для наших громадян. Тож я хочу нагадати всім нашим телеглядачам. Андрій Яцків, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області, був сьогодні у мене в студії. Велике вам, пане Андрію, спасибі і слава Україні.
Дякую вам, героям слава.
Спасибі.
Дякую.